На додачу до обстрілів енергетичних об'єктів ще й спека. В обленерго пояснили, чим зумовлені такі жорсткі графіки відключення світла. Через аномальну спеку, що накрила Україну, люди вмикають кондиціонери, а це один з найпотужніших електроприладів, внаслідок чого споживання електроенергії зростає, а дефіцит при цьому зберігається. Через це у Запоріжжяобленерго змушені частіше застосовувати вимкнення трьох черг одночасно. Саме тому з липня в місті діють нові графіки погодинних відключень.
Наразі інтервали між вимкненнями навіть за умови трьох черг одночасно становлять не менше 4 годин. Навантаження на черги теоретично однакове. Чому теоретично? Графік на наступну добу формується напередодні з урахуванням стану об'єднаної енергосистеми та завдання, яке до нас доводить НЕК «Укренерго». Якщо завдання не передбачає застосування трьох черг одночасно протягом всієї доби, то будуть інтервали, коли три черги не застосовуватимуться, і відповідно для окремих черг, скажімо так, тих, кому пощастило сьогодні, вимкнення протягом доби будуть трохи коротші.
Також у Запоріжжяобленерго пояснили, чому іноді черги вмикаються невчасно. Це, зокрема, пов'язано з виходом обладнання з ладу внаслідок частих відключень. Дистанційно це зробити неможливо, тому в той час, коли абоненти без світла, фахівці обленерго виїжджають на місце та лагодять обладнання. Окрім того, переглянули й схему проведення ремонтних робіт. Наразі їх планують таким чином, щоб вони співпадали з графіками вимкнення електроенергії. А оскільки черги відключення формують за обсягом потужностей, вимкнення на одній лінії може бути в декілька черг.
Щодня відбувається зсув на одну годину, так що у неприємній ситуації встигнуть побувати абсолютно всі споживачі. На жаль, щодо принципу формування черг, черги формуються за обсягом потужності. В нас були питання, чому в одній черзі дуже багато будинків, а в іншій дуже мало. Будинок може бути різним. Це може бути приватний будинок, де мешкає одна родина. І може бути дев'ятиповерхівка з 7-8 під'їздів, де мешкає, ну, самі розумієте, скільки споживачів, це абсолютно різні навантаження. Тому так, за кількістю адрес можуть бути розбіжності, але за загальним навантаженням черги приблизно однакові.